Доброго дня, шановні користувачі бібліотеки! Напередодні свята Дня Української державності ми презентуємо книжкову виставку «Державність, бібліотека, книга». Ще з початку становлення Київської Русі було закладено традиції державотворення на території України, що дало поштовх розвитку української народності та її самобутньої культури. Ще в тисяча тридцять сьомому році в повісті минулих літ згадується про першу бібліотеку Київської Русі, створену Ярославом Мудрим. В фонді цієї бібліотеки, крім книг церковного спрямування, ще були книги з відомості зі світової історії, географії, астрономії, філософські та юридичні трактати, публіцистичні твори. Саме вони послужили основою для перетворення Софії Київської на центр літописання та передової думки. З розвитком книгодрукування були створені і інші бібліотеки, основним завданням яких було зберігання книг, розвиток просвітництва та культури. З історичних книг ми знаємо, що шлях до української державності був складним і нелегким. З початку ХХ століття на часі було питання створення незалежної української держави. Багато випробувань випало на долю українського народу. Перша і Друга світові війни, три голодомори, репресії, політичні переслідування, геноцид. Незважаючи на всі випробування, які випали на долю українського народу, в тисяча дев'ятсот дев'яностому році була прийнята Декларація про державний суверенітет України. А згодом, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, Україна парламентським шляхом нарешті здобула свою незалежність. За роки незалежності публічна бібліотека Великомихайлівської селищної ради отримала багато цікавих і змістовних книг, які розкривають історичний шлях незалежності нашої держави. На презентованій книжковій виставці представлена література за окремими чотирма розділами.
До першого розділу «Як гартувалась державність» відноситься Конституція України, збірник законів про правові основи держави, історія розвитку української державної ідеї, народження країни, князі і гетьмани усієї Русі, українська національна ідея Дмитра Павличка, книга Валерія Солдатенко «Проект Україна» з сімнадцятого по двадцяті роки, книга Петра Кралюка «Богдан Хмельницький», книга про Володимира Винниченка, «Усі гетьмани України», книга про Павла Скоропадського, Івана Мазепу, Данило Яневський «Проект Україна» відомій історії нашої держави, а також «Держава і цивілізація в історії України». До другого розділу книжкової виставки «Вони померли, щоб Україна жила» ввійшли книги про героїв Крут. Це такі книги, як «Вони боролись за волю України», «Бій під Крутами», «Героїка трагедії Крут», книга Константина Турт-Коновалова «Крути» тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, а також збірник «Крути» січень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Крім цих книг, до другого розділу ввійшло шеститомне видання «Політична історія України ХХ століття», а також книга «Три дні вересня вісімдесят дев'ятого року», книга «Україна. Утвердження незалежної держави» з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дві тисячі перший рік, книга про творця Української революції В'ячеслава Чорновола, а також книга «Українська революція» дві тисячі четвертого року. Третій розділ нашої книжкової виставки «Твої герої, Україно». Ернест Хемінгуей зазначив: людина не для того створена, щоб терпіти поразки. Людину можна знищити, але її неможливо перемогти. Ці книги розкажуть нам про Революцію Гідності, про Майдан, про героїв Небесної Сотні, про добровольчі загони, а також про війну на сході нашої України. Четвертий розділ нашої виставки «Україна понад усе» вміщує книги про те, яка неповторна та велична наша держава, про розвиток культури, мистецтва та архітектури, про особистості, які творять живу історію. Нещодавно, завдячуючи керівництву обласних бібліотек, ми отримали нові книги, переважна більшість яких відноситься до питань історії, політики, розвитку мови. Ці чудові книги варті вашої уваги. Шановні користувачі бібліотеки, наша книжкова виставка до ваших послуг. До зустрічі в бібліотеці.